Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Моє улюблене заняття». Вправа «Календар погоди». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Відкрийте у підручнику сторінки вісімнадцять дев'ятнадцять. У кожної людини є якесь її улюблене заняття. Усі люди різні, відрізняються не лише кольором очей, волоссям, одягом, але й тим, що вміють робити, чим полюбляють займатися. Чим займаються діти, зображені на малюнку? Давайте поглянемо. Ось цей хлопчик полюбляє малювати картини, а дівчинка збирає квіти. Ось цей хлопчик катається на самокаті, а дівчинка скакає на скакалці. Цей хлопчик полюбляє кататися на гойдалці. А ось хлопчик і дівчинка граються на дитячому майданчику. Про інших дітей розкажіть самостійно і скажіть, чим ви любите займатися. Зупиніть відео. Відгадайте загадки. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають, по ногах не б'ють, це фол, називають гру. Поле письменник-агроном засіяв буквами зерном. Отже, читачу, поспішай зібрати мудрий урожай. Ми на виставку прийшли, щось цікаве там знайшли. То не птах і не людина, а зовуть її. Вміє вишивати, шити, може ґудзики пришити, та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Є у голочки подружка, що прив'язана до вушка, слід у слід за нею ходить, візеруночки виводить. Вправа мультфільми. Скажіть, які є захоплення в героїв різних мультфільмів? Додатково зупиняйте відео. Тайна Коко. Співай. Панда кунг-фу. Мадагаскар.
Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку тринадцять. Номер один. Хто ким стане? З'єднай. Поглянемо на першого хлопчика. Він полюбляє малювати, отже, в майбутньому він стане художником. А наступний хлопчик цікавиться історичними речами. В майбутньому він може стати археологом або істориком. Дівчинка любить гратися лялькою, і вона пошила для неї сукню, тому в майбутньому вона стане кравчинею. Останній хлопчик полюбляє спорт із м'ячем. В майбутньому він стане баскетболістом, ну або, можливо, футболістом. Номер два. Розглянь малюнки. Розфарбуй ті, на яких зображено твої улюблені заняття. Якщо такого малюнка немає, намалюй його. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Ось і скінчився урок. І дзвенить для вас дзвінок. Працювали добре, друзі. Відпочиньте по заслузі. До зустрічі на наступному уроці. Я досліджую світ.